Літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Я вийшов до школи вчитись, бо поставив я мету. Скоро стану президентом, тільки трохи підросту. Я також прийшов учитись, бо вже вирішив давно. Стану, мабуть, футболістом або зіркою кіно. Поки ще казати рано, може, в бізнес я піду, чи фотомоделлю стану, якщо ростом підійду. Я банкіром хочу стати, а ще буду депутатом, бо люблю галасувати. Ще кицю читати, ляльку Таню рахувати, і у крейді вся квартира, мама й досі не відмила. Я хвилююся, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Каже тато, що я геній, тільки в цьому я не певен. Ранець сам я в школу склав, що було, усе поклав. Це все жарти, не сприймайте, радо в школі нас вітайте. Ми вже діти не малі, ми сьогодні школярі!
Пішли, я відведу вас до класів. Ідемо, ідемо до класів. Пішли, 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 пішли.